Всім привіт! З вами я, Chlopchik. Дайте відповідь на моє питання. Що ми любимо? Ми любимо танки і ми любимо новорічні коробки. Мій підписник мені скинув 12 коробок. Ну і ми їх будемо получати. До відкриття коробок! Так. Давайте почнемо із моїх улюблених. Чарівних. У них самий найкращий лут, як для мене. Ну, а ми не будемо тягнути наш час. Починаємо! Жовте сяйво на перший раз, нічого страшного. 500 золота, геть прикольно. Давайте. Жовте сяйво, нічого. День танкового преміум аккаунту непогано, непогано. 250 золота, 100 тисяч серебра. <clears throat> Ну, чарівні трохи щось підвели мене. Давайте тоді за цих китайських. Думаю, якість у них не буде китайською. 500 золота. Що ж це таке? 500 золота. Так! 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 Так, їде! Їде так! Да ну! Да ну! Так, їде! Хто це? Хто це? Хто це? І це у нас ДЗТшечка! Сюда! Просто! Так, як прям з китайської коробки випав китайський танк. Просто! Прекрасно. Давайте оглянемо в гаражі. Ух ти, який красавець! Ух ти, який прикольний танчик. Ух, красавець! Будемо грати на ньому. Ладно, давайте далі. Що це воно? О, ти 50 золота. Оце пощастило. Давайте ще раз. Так, жовте сяйве. 250 золота.
250 золота. Ну і тепер давайте новорічні. То танк, танк це дуже хорошо. От якщо ще пощастить, то я взагалі не знаю. 750 золота непогано. Якщо ще танк випаде, я просто не знаю, що. 250 золота. О, танк якого рівня? П'ятого рівня, непогано. Ну і що ми маємо? Ну, одна новорічна коробка я її безкоштовно забрав. Ну і з 12 коробок, що ми маємо? 300 кредитів, 550 золота, 3 дні танкового преміуму, прикраси 5, із техніки 9 рівень. Представляєте? Уля-ля, який красавушек. Уля-ля. Ну добре тоді. З вами був я, chlopchik. До зустрічі, не хворійте і па-па.